Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро. Мене звати Людмила. Ось є така інформація, що головний рабин Дніпра сказав, що війна закінчиться п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Мені б теж хотілося, щоб це було правда, але давайте перевіримо, чи все так може бути, чи ні. Яка вірогідність того, що війна в Україні припиниться в січні дві тисячі двадцять шостого року? Що покаже ТАРО? Сьогодні двадцять восьме жовтня. Що покаже не ТАРО, а Ленорман, точніше, тут гора, книга, сад і місяць. На жаль, мої прогнози не такі прямо оптимістичні щодо закінчення війни п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, але те, що будуть вестися переговори, якісь закулісні ігри, тут буде дуже багато контактів, можливо, буде зустріч Трампа з Путіним, можливо, і нарешті буде зустріч Зеленського з Путіним. Але поки що по цих картах я б не сказала, що це закінчення війни. Давайте подивимося на картах ТАРО. Можливо, ТАРО покаже, що краще. Давайте подивимось, що покаже ТАРО. Тут карта смерть, тобто може бути якась трансформація, п'ятірка жезлів, туз мечів і сонце. По цих картах я б могла сказати, що будуть вестися якісь переговори про припинення бойових дій, але це явно ще не кінець війни. Дуже б мені хотілося, але все-таки тут ще за смертю помірність, сім жезлів і десятка мечів. Тобто до десятки мечів ще як мінімум від семи тижнів до семи місяців. Я більше схиляю, що це сім місяців. Тому думаю, що найкращий, один з найкращих варіантів, коли могла б закінчитись війна, це може бути літо дві тисячі двадцять шостого року. Але я це не стверджую, тому що карти ТАРО, вони не говорять, не вказують на точні сроки. І, на жаль, по цих картах кінця війни мені не показує. Якесь припинення тимчасове бойових дій, якась трансформація, так, може бути до січня дві тисячі двадцять шостого року. В той же час повне завершення бойових дій, кінець війни, я б так не сказала. Хоча б мені хотілося, щоб майбутнє виправилось на краще, і ми всі з вами святкували перемогу. До речі, хто дивився мій канал ще, як тільки я почала вести свої розклади, в мене на каналі є відео від осені дві тисячі двадцять третього року, і там я вам говорила, що в Україну повертатися біженці можуть орієнтовно масово у дві тисячі двадцять шостому році. І, відповідно до цього, можливо, закінчення війни. Будемо сподіватися, що все ж таки дві тисячі двадцять шостий рік стане роком, коли війна може закінчитися. Мені б дуже хотілося, щоб так було. І ще я також записувала вам відео, що війна може закінчитись раптово, неочікувано, там випадало колесо фортуни, а до цього ще буде якась велика значна трагедія, аналогічна до Каховської ГЕС. І ось якщо так подивитися, було затоплення в Одесі. До речі, подивіться, я вам розказувала про свій сон, і він реалізувався. Можливо, ось це затоплення було передвісником того, що війна йде до закінчення. Давайте подивимось, ось це затоплення, підтоплення, що сталося в Одесі. Чи віщує воно те, що війна вже йде до закінчення? Чи є це передвісником війни? Давайте подивимось, що тут покаже. Тут десятка жезлів, імператор, маг і е, сімка мечів. Тут я б не сказала, що це прям такий відкритий передвісник закінчення війни, але це якийсь один із завуальованих передвісників. Все-таки я думаю, що перед закінченням війни буде руйнування, скоріш за все, якихось значних дамб. І, можливо, можливо, ось це руйнування дамби в Білгородщині якраз і являється тим, що війна буде закінчуватися. А тут щодо Одеси, то тут, звісно, показує, що це було передвісником того, щоб скинути Труханова владу, взяти за одне місце і зняти, тому що допустили критичну ситуацію в місті. Давайте подивимося тоді ще додатково питання щодо Одеси. Ось Труханова зняли. Очевидно, що він через суд поновить всі свої права, тому що там були здійснені не зовсім всі юридичні аспекти дотримано при позбавленні його громадянства. І очевидно, що Труханов виграє Європейський суд. Але давайте подивимось, чи збирався Труханов здати Одесу?
Давайте подивимось, чи збирався Труханов здати Одесу, тому що дуже багато було карт, що якісь договорняки по Одесі йдуть. Тут король кубків, колесо фортуни, трійка жезлів і вісьмірка кубків. Хто розуміється на таро, що ви скажете? Якщо я зараз буду трактувати, як я це бачу, то прихильники е, Труханова можуть прям мене захейтити, але по трійці жезлів з колесом фортуни могло такі якісь думки в нього бути, але його ушли. Тому давайте подивимося прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік для Одеси. Яка вірогідність, що Одеса залишиться під українським прапором, чи буде Одеса в окупації, чи буде вона українською? Дивимось. Одеса, дві тисячі двадцять шостий рік. Чи є загроза окупації? Тут туз жезлів, вісім пентаклів, диявол і двійка пентаклів. Диявол мені, звісно, не подобається, тому що Одесу Росія не залишить в спокої, вона буде постійно там якось дошкуляти і робити таку хитку позицію. Диявол з двійкою пентаклів може говорити про великий обстріл, масштабний обстріл портів, про удари з моря, про якісь такі критичні нанесення ударів по Одесі, що може, ну, просто людей досить таки турбувати, чи залишиться Одеса з Україною, чи як що буде. Але якщо тут взяти по картах, окупацію Одеса не показує. Показує, на жаль, хитке, хитке становище. Інколи двійка пентаклів, як це було на Дніпропетровщині, що пішли дійсно в наступ і почалась окупація і Одеської області, наприклад. Давайте тому перевіримо на Ленорман, чи може тут бути якась Одещини окупація, бо мені такі карти не подобаються. Тут коса, зірки, лист і е, змія. От бачите, знову ж таки, якісь, якісь є таємні договорняки по Одесі, якісь плани, якісь документи, якісь зрадники і дуже сильні, серйозні обстріли. Прям окупації тут не показує, але якісь, знову ж таки, будуть випливати документи щодо Одеси, корупційні скандали, якісь ось ці паспорти російські, всі, хто при владі в Одеській області. Дуже сильно буде там розбірка щодо портів, а також Одеського припортового заводу. Там буде щось таке серйозне, масштабне, або якийсь інший досить таки важливий завод в Одеській області або в Одесі, вісім пентаклів, щось буде, якийсь дуже великий скандал або серйозна пожежа, влучання дронами. Дуже мені шкода, що так показали карти.
Давайте зараз подивимося, що тут по питаннях моїх глядачів. Писали мені про свої сни глядачі. Ось сон. Доброго дня! Мене також звати Людмила. Подобаються ваші розклади, дякую. Ось такий сон. Давненько це було, місяців десять тому. Я виходжу на балкон і бачу, що у дворі нашого п'ятиповерхового будинку зібрались люди і чомусь обіймаються між собою. Я розумію, що це закінчення війни. Ікони е, говорять, що це побєда. Мені це слово не сподобалося, але я розуміла, що війни більше не буде. Саме головне, що пора року була незрозуміла. Дерева були без листя, трави не було, і всі люди були одягнені у куртках, вітровках. Не зимовий ось, одяг. Чи пізня осінь, чи рання весна, снігу теж не бачила. Що можете сказати? Дякую, з повагою, Людмила. Ну, це питання вже частково розглянули. Як варіант, може бути закінчення війни в дві тисячі двадцять шостому році, якщо добре складуться обставини. Давайте подивимось, в яку пору року може закінчитися війна в Україні. Що тут покаже, в яку пору року? Тут сад. Все-таки я думаю, що це весна-літо. Я б трактувала цю карту так. Це не осінь, не зима, весна-літо. Я б навіть більше б сказала, що весна така. Коли вже тепло, дійсно без курток. Будемо сподіватися. Можливо, це якесь двадцяте число якогось місяця дві тисячі двадцять шостого року. Мені б дуже так хотілося. В гіршому випадку це може означати через двадцять місяців. В той же час не треба прив'язуватись до дат, тому що, як я вам говорила, прогноз по Біблії, ніхто вам, ну ніхто точно дату не скаже, тому що всі ми формуємо колективне несвідоме, робимо свій вклад, і від нас в тому числі залежить тоді, коли закінчиться війна. І, звісно, від того, як ми допомагаємо З С У, як ми донатимо, як ми молимось за нашу перемогу. Далі, у мене ще таке було повідомлення. Нещодавно натрапила на ваш канал, вражає точність передбачень. Це пише Олеся. Дякую за ваші коментарі. А чи могли б ви подивитися, чи буде в найближчі місяці наступ на Чернігівську область? Дивимось, наступ на Чернігівську область. Чернігівщину дуже обстрілюють, дуже знищують. Це може бути передвісником того, що росіяни, звісно, готують там наступ. Тому давайте подивимось. Найближчі місяці. Давайте до кінця року орієнтовно. Наступ на Чернігівську область. Тут батіг.
Дерево, щури і серце. Наступу прямо тут не показує, але будуть знищувати все, що тільки можна. Будуть дуже сильно бити, щоб було холодно, тобто знищувати всі ТЕЦ, газопостачання, водопостачання, будуть знищувати лікарні, будуть знищувати ось там, де ліси, там, де от в мене дуже часто відігрується дерево, державне підприємство Ліси України. Ось вже неодноразово так відігрувалось, коли був удар по Черкащині, потім там на Київщині ще. І ось це дерево показувало удар саме по цьому підприємству. Я не знаю, чи є в Чернігівській області це підприємство, чи в Чернігові, хто знає, напишіть, ось це така загроза. Далі будуть бити там все, що пов'язано з зерносховищами. Також досить таки сильно будуть страждати лікарні. Досить сильно лікарні, все, що з цим пов'язано, будуть сильні удари. І буде тут ось таке робиться, щоб була якась екологічна катастрофа внаслідок ось цих ударів, пожеж, неможливість того, щоб люди жили. Але тут наступу прям зовсім, що пішли, окупували Чернігівщину, ну, мені поки що так не показує, але дуже хитка ситуація. Давайте перевіримо ще раз на таро наступ на Чернігівську область найближчі місяці. Сімка кубків. Ні, поки що цього наступу мені не показує, дай Бог, щоб так і було. І ще одне питання. Ви передбачаєте війну в Європі. Зрозуміло, що під вогонь потраплять Польща і Балтійські країни. Ще в одному відео ви передбачили війну на Балканах. А що очікує Центральну Європу? Швейцарію, Австрію, що очікує Західну Європу, крім блекаутів? Дуже дякую. Що ж, давайте подивимось Швейцарія. Найближчі роки. Чи буде війна в Швейцарії? Я думаю, що Швейцарія – це, мабуть, одна з єдиних країн, яка може бути мирною, навіть коли б де які війни не йшли. Тому що там, де гроші, там ніхто не буде нападати. Давайте дивимось Швейцарія. Чи можлива прям наземна повномасштабна війна в Швейцарії найближчі роки? Тут карта Світ. А за картою Світ п'ятірка жезлів. Тобто в світі можуть іти бойові дії. Колесо фортуни, королева мечів і сонце. Скоріше за все, навіть якщо буде війна в Європі, то Швейцарія буде все-таки під захистом. І от наземної операції, прям щоб так, то ні. Але чи можуть бути удари по інфраструктурних об'єктах, великі пожежі, так, тут це може бути. Але це не наземна операція. Австрія.
Австрія, чи можливі бойові дії на території Австрії найближчі роки? Що тут покаже? Туз жезлів, лицар кубків, зірка і шістка кубків. Австрія також відкладається. Тут більше якісь домовленості, відкладена перспектива. Вони можуть брати участь у війні як союзники. Тут, тут жезлів, трійка кубків, тобто кооперація країн. Я думаю, що найближчі роки Швейцарія, Австрія, незважаючи на те, що навіть може бути війна в Європі, велика війна, в цих країнах буде все-таки більш-менш спокійніше, ніж брати до уваги Польщу і країни Балтії. Також я вам розкажу ось сон, мені писала його Ольга. Добрий вечір, з вашого дозволу, може комусь буде потрібна ця інформація. Мій сон двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У сні почула слово «дамба». Переважно у мене максимальний термін здійснення снів рік плюс-мінус. Сьогодні, двадцять шостого жовтня, був сон, Біла церква. Поряд населений пункт, берег, вода. Як ви знаєте, мені також снився сон, що розливається басейн, і я так зрозуміла, що це на Черкащині. І після того був удар по дамбі в Білгородській області. Можливо, мені, мене це попереджало, і вода, наче як чиста, змиває ось цих російських нападників. Але ж давайте перевіримо, чи є загроза для центральних областей України удару по дамбі. Тобто це Черкащина, Кіровоградщина, Київщина, Дніпро сюди ж, мабуть, віднесемо Дніпропетровську область. Дивимось, чи є загрози удару по дамбі або ж якісь навіть підтоплення. Що тут покаже? Вісім жезлів, те, що летіти буде, да, може летіти. І так. Є хтось при владі, хто здав інформацію для того, щоб був точний удар. Тут не показує підтоплення, але те, що передана якась інформація, досить, досить така цінна, от саме про те, як і що, де влаштовано, де яка проблема може бути. Тут, на жаль, таке є. Чи може бути удар? Так, може. По мосту, дамбі, центральній області України, на жаль, може бути удар. Але це буде не так глобально. Україна справиться, і я сподіваюся, що підтоплень не буде, тому що тут немає карт підтоплення, хай так і буде. Все-таки ось в районах Там, де вода, там, де аеродроми, там, де дамби, мости, в центральній області України, ось можуть, на жаль, бути удари. Як я вам вже говорила, велика загроза для Канівської ГЕС, велика загроза Середньодніпровська ГЕС, Кременчуцька ГЕС, Київська ГЕС, але, скоріше за все, найбільше тут увага зосереджена Канівська ГЕС і дамба, міст, ось туди можуть на Черкащині бути атаки. Хай цей прогноз виправиться на краще. І всі давайте робити хонопонопоно, молитися, щоб майбутнє виправилось для України на краще. Також хочу вас попросити зробити донат на підтримку безпритульних тварин. Я робила допис у спільноті каналу, зооволонтер із Чорноморська Анна. В неї дуже багато зараз тварин, які потребують допомоги. Якщо ви можете чимось допомогти, будь ласка, зробіть свій вклад в добру справу. Ну і, звісно, дякую всім, хто робить донати на армію, хто допомагає Зе Се У, тому що, я ще раз вам повторюсь, якщо навіть депутати втечуть, куди нам тікати? Нема куди, тому нам треба робити все, щоб Україна перемогла. Дякую всім, хто робить донати на підтримку каналу ХайТаро. Мені також це дуже приємно. І будьте здорові! До зв'язку!